Відважного не зламати. Дорогі галичани, дорогі краяни, видобуток сланцевого газу несе загрозу знищення третини Івано-Франківської і Львівської областей, східних теренів української держави. Це абсолютно точно відомо, оскільки видобуток сланцевого газу в наших селах, Івано-Франківській і Львівських областях затверджено сесіями наших обласних рад, підтверджено картографічними матеріалами. Відізвіться, дорогі односельчани, вихідці із наших сіл Сівка, Войнилівська, Мошківці, дорогі краяни, життєві дороги яких розійшлися по всій Україні, по цілому світу. Це пряма загроза забрудненню міжнародної артерії питної води ріки Дністер. З інформації Міжнародної благодійної організації «Екологія. Право людини» і Всесвітнього фонду природи. Ось я кому мала, тому могла передати. І ви, хто познайомився з цим матеріалом, один одному передавайте. Ми всі добре знаємо цю організацію нашу юридично-правову «Екологія. Право людини», з якою ми провели референдум, з якою ми виграли суд у Даноші. Зараз я зачитую повністю всі ці речі, які знаходяться в цьому матеріалі. У вересні 12-го року Конгрес Міжнародного союзу охорони природи, членами якого є понад 78 країн, 112 урядових та 735 неурядових експертних організацій, прийняв резолюцію номер 90, в якій закликав держави призупинити видачу ліцензій на видобуток газу методом гідророзриву, а також заборонити його застосування поблизу родовищ питної води, у сейсмонебезпечних районах, у районах з дефіцитом води, поблизу сейсмічних розломів. Це один такий абзац. Абзац другого розділу. Загалом хімічні речовини можуть мати і швидкий негативний, легко, я собі трошки присяду, легко, краще то, дівчата, легко діагностований, легко діагностований вплив на здоров'я людей і вплив, який формує накопичувальний ефект, що не може діагностуватися відразу, а може виявлятися через місяці, роки і навіть десятиліття. Свинець є небезпечним забруднювачем повітря і особливо негативно впливає на неврологічний розвиток дітей. У дорослих він викликає проблеми з